Розділ 4. Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і в своєму царстві. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням, бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, що блестили слух, аби відвернути вуха від істини та схилитися до небилиць. Ти ж будь тверезий в усьому, терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння, адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. Постарайся незабаром прибути до мене, адже Димас, полюбивши нинішній вік, мене покинув. Він подався до Солуня, Крискент до Галатії, а Тит до Далматії. Зі мною лише Лука. Візьми Марка, приведи з собою, бо він мені дуже потрібний для служіння. Тихика ж я послав в Ефес. Ідучи, принеси плаща, якого я залишив у Троаді, в Карпа, і книги, особливо пергаментні. Олександр Коваль накоїв мені багато лиха, нехай Господь віддасть йому за його вчинками. Остерігайся його йти, бо надто противиться нашим словам. При моїй першій обороні нікого не було зі мною, але всі мене покинули. Хай не буде їм це зараховано. А Господь став при мені й підкріпив мене, аби через мене сповнилася проповідь, щоб усі язичники почули, і я був визволений з пащі лева. І Господь визволить мене від усякого лихого діла і спасе для свого небесного царства. Йому слава на віки віків. Амінь. Привітай Прискилу й Акилу та дім Онисифора. Ераст залишився в Коринті, а Трохима я зоставив хворим у Мілеті. Постарайся прийти до зими. Вітають тебе Евул, Пуд, Лін, Клавдія і всі брати. Господь Ісус Христос з твоїм духом, благодать з вами. Амінь.